Якщо ви відчуваєте дискомфорт, біль або хрусткість в ваших плечах, виконуйте наступні вправи для того, щоб позбутися цієї проблеми. Беремо кубик або щось таке, що може його замінити. Беремо резиночку, притискаємо наш лікоть до кубика і починаємо робити ось такі відведення. Виконуємо цю вправу дві серії по п'ятнадцять разів на кожну ручку. Ставимо наші лікті на рол і починаємо робити ось такі викатування. Викатування робимо з видихом і робимо акцент на тому, щоб ми не прогиналися в попереку. Виконуйте цю вправу по п'ятнадцять разів дві серії. Для виконання даної вправи нам знадобиться резинка. І за допомогою цієї резинки зараз ми попрацюємо з мобільністю наших лопаток. Значить, стали, зробили ось такий наклон тазу і починаємо виводити лопаточку якомога наверх. Виконуємо цю вправу по п'ятнадцять разів на кожну ручку. Будьте здорові та залишайтесь з PhysioPlace.